Слава нашому Богу!
Слава Ісусу Христу!
Сьогодні ми з вами бачимося перший і, можливо, останній раз. І тому хотілося б коротко говорити про справді важливі речі, які можуть змінити ваше життя назавжди. Читаємо Боже Слово, це Дії святих апостолів, сімнадцятий розділ, тридцятий вірш, іншою мовою. Итак, оставляя времена неведения, Бог ныне повелевает людям всем повсюду покаяться. Коротенький, зрозумілий вірш. І зверніть увагу, в цьому тексті Бог не дає пораду, Він наказує. Чому саме так? Тому що від виконання цього наказу залежить, помре людина чи залишиться живою. Уявіть собі, якщо раптом почнеться пожежа тут, у цьому храмі, ви всі почуєте наказ від нашого пастора. Всім на вихід, швидко. Це порада? Ні, це наказ. Жорсткий, чіткий наказ. Чому? Тому що якщо людина не вийде з палаючого приміщення, то вона загине. Друзі, планета Земля, на якій ми з вами зараз живемо, вона чимось нагадує корабель, який вже давно підгорає і який може скоро піти на дно або згоріти повністю у ядерній війні. Тільки Бог знає, що буде у майбутньому, але ми читаємо Його наказ покаятись всім людям, де б вони не жили. Тому що це є єдиний шлях для спасіння своєї душі. Рано чи пізно ми всі помремо. Наше тіло піде у землю. Але душа може бути або спасеною, або загинути на віки вічні у пеклі. І, звичайно, всі розумні люди, які бажають врятуватися, які не планують згоріти в тому полум'ї, то що вони зроблять? Вони уважно будуть прислухатися до цієї Божої поради, цього наказу, і виконають цей наказ для того, щоб врятувати себе і свою сім'ю. Коли уважно читати Євангелію про Ісуса Христа, то ми бачимо, що, почавши своє служіння, Ісус проповідував дуже, дуже прості речі. Він не розповідав людям чогось складного. Його проповідь була простою і зрозумілою. Дивіться, що про нього написано.
С того времени Иисус начал проповедовать и говорить: «Покайтесь, ибо приблизилось Царство Небесное». Коротка, зрозуміла проповідь. Після Ісуса його учні також проповідували про покаяння. Суть їхньої проповіді не змінилась. Чому? Тому що були мільйони людей в такому стані, коли вони ще не примирилися з Богом. І перше, що вони повинні були зробити, це покаятись у своїх гріхах. І, звичайно, виникає питання, а в чому каятись? Тому що можна скільки завгодно чути цей наказ, але, ви знаєте, багато людей, особливо в сучасному світі, особливо багатих, з гарною освітою, вони не знають, в чому їм каятись. Вони говорять, ну що я такого зробив, наче ж нікого не вбив, нічого такого великого особливо не вкрав, нікого особливо не образив, в чому мені каятись? Друзі, треба чітко розуміти, в чому каятись. Тому що інколи буває так, люди приходять в церкву і вони зразу чують проповідь про любов Ісуса. Це трошки неправильно. Спочатку треба почути проповідь про гріхи. Для того, щоб кожна людина могла усвідомити себе грішником. Якщо не буде такого усвідомлення, то повірте, ніколи така людина не поцінує любов Ісуса Христа і щиро ніколи не покається. Слово Боже говорить нам про один закон, який є в цьому всесвіті. І цей закон звучить так. Покарання за гріх є смерть. Ви чули про цей закон? Це не людський закон, це те, що написано у Біблії, у вічному Божому Слові. Покарання за гріх є смерть. І всі люди, які згрішили, якщо вони не покаються у своїх гріхах, вони помруть. Не тільки фізично, але їхня душа, вона була, буде приречена на вічні страждання у пеклі. І розуміння цього закону повинно підштовхнути кожну людину, яка ще не покаялась у своїх гріхах, до того, щоб визнати нарешті себе грішником і звернутися до Бога у простій молитві, друзі, дуже простій молитві. Коли ви щиро говорите Богу: Господь, я грішник, прости мене, я згрішив, я наробив багато зла, я усвідомлюю себе грішником. В ім'я Ісуса Христа прости мої гріхи, тому що бажаю жити по-іншому, бажаю круто змінити своє життя.
Правда ж, проста молитва? Друзі, це перша молитва, яку чує Бог від людини. Тому що якщо нема покаяння, немає усвідомлення своїх гріхів і визнання цих гріхів, то, повірте, ніяких інших молитов ваших Бог не почує. Скільки завгодно можна кричати. Дай гроші, дай здоров'я, дай те, дай се. Нічого не отримаєте. Тому що перша молитва, з якою треба звернутися до Бога, це молитва покаяння, для того, щоб помиритись з Богом. Уявіть собі, якщо ви з кимось посварились, як ви підете до цієї людини і будете там намагатися взяти гроші у борг? Ну ніхто вам гроші у борг не дасть, якщо ви з людиною посварились. Перше, що треба зробити – помиритись, привести стосунки у порядок, і тоді вже можна звертатися з якимись іншими проблемами. Так само і з Богом. Перше, треба з ним помиритись, тому що через свої гріхи ми з ним посварились, дуже посварились. І перше, що він хоче, помиритися з кожною людиною. Тому треба покаятись. Питання в чому? Дивіться, перше, в чому треба покаятись, це в тому, за що людину судить совість. Кожна людина має особливий духовний орган, який називається сумління або совість більш зрозумілою мовою. І через цей духовний орган Бог підказує, що ми робимо правильно або неправильно. І якщо когось совість гризе, є такий вислів, да, або звинувачує, то треба покаятися саме в цих гріхах. І якщо ці гріхи зачіпають не тільки ваші стосунки з Богом, але також і інших людей, то треба піти до цих людей, визнати проблему, помиритися з ними. І після цього вже звернутися до Бога, щоб повністю владнати ці питання. Далі. Друге, в чому треба покаятись, є такий вкрай поширений гріх, який називається неслухняність. Перший гріх Адама і Єви в Едемському саду – це був саме гріх неслухняності. Пам'ятаєте ту історію, да? Коли Бог попросив їх всього-навсього робити одну річ, але вони не послухались. І з цього почалась ціла купа проблем в масштабах всього людства. Перший гріх – неслухняність. Повірте, кожна людина, яка ще не каялася в своїх гріхах, вона має цей гріх. Тому що неможливо жити правильно і свято, Якщо ти не знаєш Бога, ти будеш грішити і порушувати Його заповіді. Також досить часто цей гріх неслухняності, він проявлявся у стосунках з батьками. Згадайте свої дитячі юнацькі роки. Можливо, там був конфлікт з батьками, коли ви не послухались, зробили якісь страшні речі, і в цьому треба також покаятись. Якщо батьки ще живі, треба з ними зустрітись, привести це в порядок. Якщо ні, тоді треба покаятися перед Богом. І ці речі, друзі, вкрай важливо розуміти, тому що коли людина не визнає своєї гріховності, то, звичайно, вона не розуміє, в чому їй каятись, і її життя ніяк не зміниться. І нарешті третій дуже поширений гріх – це байдуже ставлення до Бога. Вкрай поширений гріх, друзі. Кожному треба в цьому покаятись. Що це таке? Це значить, що люди не помічають Бога у своєму житті. Живуть так, наче його нема. Але Біблія говорить нам, що Бог – це є не просто якась космічна сила. Це є особистість, яка має голос, яка може розмовляти і яка бажає мати стосунки з кожною людиною. І коли людина живе десятиліттями, не помічаючи Бога у своєму житті, не звертаючи уваги на Його присутність і на Його слово, то, звичайно, Богу це дуже неприємно. Такою поведінкою, таким способом життя ми ображаємо Бога. Це вкрай поширений гріх, і в цьому також треба багатьом сьогодні, тут, в цьому залі, покаятись. Звичайно, є багато інших гріхів, але ваше сумління, ваша особиста совість, вона підкаже вам, в чому треба покаятись. Далі, ще таке питання. Чи є якісь підробки щодо покаяння? На жаль, є. І перша підробка – це є релігійність. Коли людина намагається замінити щире покаяння такою зовнішньою релігійністю. Коли інколи періодично вона наче приходить в храм, ставить десь свічку і думає, що цього достатньо. Друзі, недостатньо. Релігійність зовнішня ніколи не може замінити справжнього щирого покаяння перед Богом і визнання своїх гріхів. Ви знаєте, що за часів Ісуса Христа, також Івана Хрестителя, було багато релігійних людей, які називалися фарисеями, садукеями, книжниками, і вони не хотіли каятись.
Вони приходили на Йордан для того, щоб подивитись на тисячі людей, які були там, і зрозуміти, що там взагалі відбувається. Але каятись вони категорично не хотіли. Чому? Тому що ходили в храм, начебто виконували десять заповідей Мойсея, начебто давали десятину від своїх доходів. І у них була така думка, в чому нам каятись? У нас все добре. Друзі, це проблема. Ви знаєте, у пекло багато людей потраплять саме таких, які не зробили, здається, якихось важких гріхів, які періодично десь ходили в храм, ставили свічку, але не визнали своїх гріхів, не покаялись і потрапили у пекло. Іван Хреститель, він розумів внутрішню сутність фарисеїв. Він розумів і бачив їхнє небажання каятись. І знаєте, як їх він назвав? Неприємними словами. Кодло гадюче. Чого ви сюди прийшли? Просто подивитися на інших людей, які щиро каються перед Богом? Уявіть собі, фарисеї почули такі образливі слова на свою адресу. Правда ж їм було неприємно? Дуже неприємно. Вони розлютилися і врешті-решт вбили Івана Хрестителя, потім вбили Ісуса Христа, передавши його римлянам. Чому? Тому що в них не було розуміння своєї гріховності і каятись вони не хотіли. Також ще один момент, ще одна підробка, яка є в духовному світі, це вимушене покаяння під тиском обставин. Ви чули колись про таке? Коли щось у житті людини трапляється, наприклад, захворіла, рак, якась страшна хвороба, людині кажуть, через місяць помреш. Що вона відчуває? Страх, треба щось робити, треба кудись бігти, треба покаятись, можливо. Але, на жаль, у більшості випадків ось таке вимушене покаяння під тиском обставин, воно є фальшивим. Чому? Тому що крім визнання своїх гріхів, вкрай важливо розуміти, що у покаяння є другий важливий момент – це особиста зустріч з Ісусом Христом. Розуміння того, що саме жертва Ісуса Христа дає можливість тобі отримати це прощення і хрещення. Для того, щоб відбулося ось це справжнє покаяння і прощення гріхів, треба очима віри подивитись на розп'ятого Ісуса, який висить на Голгофі. І зрозуміти, що Він пролив свою святу кров саме за твої гріхи. Пам'ятаєте, на початку ми з вами згадали такий закон Всесвіту, покарання за гріх смерть. І цей закон абсолютно не відмінився, ніколи не відміниться. Ісус, Він прийняв на себе покарання за твій гріх.
Його кров пролилася там на Голгофі для того, щоб сьогодні ти міг ось так просто короткою молитвою звернутися до Бога і по вірі отримати прощення своїх гріхів. Друзі, Ісус Христос – це єдина особистість у Всесвіті, до якої можна звернутись і отримати прощення своїх гріхів від Батька Небесного в ім'я жертви Ісуса Христа, в ім'я Його пролитої крові. Ісус Христос, як написано, це є міцна башта для праведника. Він біжить туди і є у безпеці. І сьогодні кожному з нас, хто бажає врятуватися, треба побігти до цієї міцної башти на ім'я Ісус Христос і визнати свої гріхи. Ісус Христос, Він не тільки помер на Голгофі, але воскрес із мертвих. І щороку ми з вами всі вітаємо один одного одними і тими ж словами. Христос воскрес! І яку відповідь ми говоримо? Воістину воскрес! Ви погоджуєтеся з тим, що Ісус воскрес? Слава Богу! Тому що вже дві тисячі років все людство визнає, Він справді воскрес. Ви знаєте, переважна більшість людей не бажає каятися саме тому, що їм здається, життя закінчиться і на тому кінець. Закопали тіло і фініш. Ні, друзі, не фініш. Якщо б Ісус не воскрес, то це да, справді був би фініш. Але Він воскрес і показав, що є загробне життя. Що смерть тіла – це є ще не кінець, що душа як особистість, вона продовжує своє існування. Слово Боже говорить нам про те, що коли Ісус там на Голгофі помер, то його дух, він спустився, іншою мовою, преісподнє міста землі, тобто у пекло. Смерть, наче великий кит, вона проковтнула його, і всім здавалося, що це кінець. Але Слово Боже говорить нам, що Ісус, Він переміг смерть, Він вийшов із неї. В оригіналі написано, Він порвав смерть із середини того величезного кита. І уявіть собі, це сталося у пеклі. І це для пекла був як вибух над нової зірки. Потужне сяйво освітило всіх тих, хто перебуває там. Це було щось неймовірне. Це була величезна перемога. Ісус Христос переміг смерть. Вона не змогла його втримати.
І він вийшов із пекла. І не сам, написано, вивів душі праведників, які знаходилися на лоні Авраама. Це неподалік від Шеолу, тоді, в ті часи. Він вийшов звідти і вивів багато душ праведників. Вся наша віра християнська, вона побудована на факті Воскресіння Ісуса Христа. Друзі, не смерті, а Воскресіння. Якщо б Ісус тільки помер, повірте, ми б тут з вами не зібрались би сьогодні, і храмом цього не було. Основа нашої віри – це є Воскресіння Ісуса Христа. На жаль, вже в перші віки дехто намагався підірвати віру людей в Воскресіння. Вони навчали, що Ісус не воскрес. Але це є фундаментальний камінь Євангелія. Якщо ви не вірите у Воскресіння Ісуса, то що ви тут робите сьогодні? Чого ви прийшли в цей храм, якщо Ісус з мертвих не воскрес? А якщо Він воскрес, якщо Він, якщо Він переміг смерть, то що треба зробити? Виконати Божий наказ, покаятись у своїх гріхах. І зараз давайте звершимо цю молитву. Але спочатку я хотів у вас питати, хто сьогодні відчуває цей внутрішній поклик від Бога і справді бажає покаятись у своїх гріхах? Просто підніміть руку, мені хотілося б бачити. Бачу одну руку, другу, третю, багато рук. Друзі, дуже добре, що ви усвідомили необхідність у вашому покаянні. І зараз, коли ми будемо молитись, то, будь ласка, прислухайтеся до мене і просто повторіть ці прості слова, або, можливо, своїми словами зверніться до Бога. І повірте, Він почує і простить ваші гріхи. І сьогодні ваше життя, воно може радикально змінитись, коли ви справді щиро від усього серця звернетесь до Бога з цим проханням. Амінь. Молимось. Встаємо, друзі, якщо не важко. Встаємо і молимось молитвою покаяння. Просто повторіть за мною ці прості слова, якщо хтось не знає, як треба каятись перед Богом. Господь Ісус, я визнаю себе грішником. Прости мої гріхи. Зміни моє життя. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Господь дорогий, Ти бачиш сьогодні стільки людей у цьому залі, вони визнали свої гріхи. Вони звернулися до Тебе цією простою молитвою грішника, який кається. І я дуже молю і прошу Тебе, будь ласка, почуй ці щирі молитви, Господь. Ти бачиш всіх людей, які справді сьогодні звернулися до Тебе, які бажають, щоб їхнє життя змінилося, які бажають примиритися з собою, з Тобою, які бажають, щоб якось по-іншому їхнє життя складалося з цього дня. І я молю і прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа, почуй ці молитви, прости гріхи всіх тих, хто покаялись сьогодні, зміни їхнє життя, щоб справді їхнє внутрішнє око, воно побачило Ісуса Христа, розп'ятого на Голгофі.
Щоб їхні гріхи очистились, простились, і щоб сьогоднішнього дня вони могли жити по-іншому, щоб завтра в неділю також прийшли на служіння, щоб їхній прихід в храм не обмежувався тільки отриманням якоїсь допомоги, але щоб відкрилася ця внутрішня спрага чути Слово Боже, внутрішня спрага молитися і бути у домі Божому, Господь. Ми просимо Тебе про це в ім'я Ісуса Христа. Амінь.